Вітаємо в ефірі К Т М новини. Сьогодні з випуску ви дізнаєтесь про наступні теми. На засіданні виконкому та позачерговій сесії говорили про зміни до бюджету. Діти загиблих захисників з Олександрії поїхали до С Ш А. На льодовій арені пройшов фізкультурно-оздоровчий захід «Спортивна зима». Про зміни до поточного бюджету говорили шістнадцятого січня в міській раді відразу під час двох засідань – виконавчого комітету та позачергового сесійного. Ситуацію з видатками прокоментував міський голова, а виконком та депутати проголосували за. Детальніше про це та інші питання порядку денного далі у новинах.
шістнадцятого січня відбулося чергове засідання виконкому. В порядку денному тридцять п'ять питань. Перше про харчування в школах громади озвучив Олександр Авраменко.
Розгляд виноситься проект рішення про організацію харчування учнів закладів загальної середньої освіти Олександрійської територіальної громади у дві тисячі двадцять п'ятому році. Цим рішенням ми пропонуємо е, організувати е, безоплатне безкоштовне харчування учнів перших-четвертих класів вартістю п'ятдесят гривень з тринадцятого січня по тридцяте травня, а також е, розрахункова вартість буфетної продукції для пільгових категорій закладів загальної середньої освіти пропонується двадцять дві гривні, також з тринадцятого січня по тридцяте травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Прошу підтримати даний проект рішення.
На забезпечення харчування в школах Олександрійська тергромада прийняла вісім мільйонів держсубвенції. Наступне питання стосувалося галузі культури. Виконком затвердив порядок оформлення документів в разі виявлення порушень законодавства про охорону культурної спадщини. В блоці економічних питань затвердили статут ка пе «Олександрійський транспорт» з новим статутним капіталом шістнадцять мільйонів двісті тисяч гривень, а також проголосували за призначення до проведення конкурсу перевізника Хованського на маршрут номер вісімнадцять дріб два. На засіданні говорили також про передачу гуманітарної допомоги від громадської організації десяте квітня місцям тимчасового проживання В П О на базі першого та тридцять п'ятого садочка. Члени виконкому підтримали питання щодо заохочення до Дня Соборності фахівців поліції, прокуратури, військових та рятувальників. В блоці Ж К Г йшлося про вартість ритуальних послуг для забезпечення безоплатного поховання загиблих військових та осіб, які мають особливі заслуги перед батьківщиною. Перед розглядом бюджетного питання Сергій Кузьменко звернувся до членів виконкому.
Тому очевидно, що ми виходимо за рамки можливостей, за рамки можливого. Да? Ось, і використовуємо там не, ну, нестандартні рішення. Це в першу чергу робота з нашими міжнародними партнерами. Да, ми залучаємо якісь ресурси, кошти, знаходимо можливість, щоб місто розвивалося, працюємо з бізнесом, залучаємо кредити. Ми все, що за рамками наших повноважень, повноваження – це ось на столі бюджет. Ми виходимо за ці рамки повноваження, щоб місто жило і щоб допомогти лікарю, вчителю, комунальним, працівникам комунальних підприємств і допомогти військовому. І сьогодні ми будемо також ухвалювати рішення, де будуть кошти на підтримку Збройних сил України, на ті бригади, які до нас звернулися. Ми повинні це робити. В таких умовах нам потрібно разом працювати, разом ухвалювати рішення, разом захищати Україну і нашу Олександрію, і разом дбати про те, щоб допомогти, очевидно, в першу чергу тим, кому найважче. Тому сьогодні під час ухвалення рішення всім будемо допомагати. Всім будемо допомагати. Але, на жаль, не в таких об'ємах, в яких би нам би хотілося це зробити. Працюємо над тим, щоб допомогти лікарю в лютому місяці. Сьогодні закриваємо питання оздоровчих для наших медиків за двадцять четвертий рік, бо це заборгованість. І працюємо над тим, щоб наше комунальне підприємство «Теплокомуненерго» не зупинилося і мало можливість і зарплату заплатити, і розрахуватися за енергоносії. Такі непрості завдання, друзі, колеги, олександрійці.
Куди які суми спрямують, озвучив Олександр Лукашов.
По головним розпорядникам пропонується направити ці кошти через управління справами шістсот двадцять дві тисячі на підтримку сил безпеки та оборони, управління освіти двадцять шість мільйонів вісімдесят п'ять тисяч вісімсот п'ятдесят сім гривень дев'яносто копійок за рахунок тих субвенцій, які я тільки що назвав, і що ми приймаємо з державного бюджету, а також для початку реставраційних робіт по покрівлі Центру дитячої юнацької творчості три мільйони гривень. По управлінню охорони здоров'я здійснити внутрішній перерозподіл коштів п'ять мільйонів п'ятсот двадцять вісім тисяч дев'ятсот вісімдесят шість гривень для виплати оздоровчих нашим лікарям. По управлінню житлово-комунального господарства збільшити видатки на сім мільйонів чотириста сімдесят сім тисяч сто тридцять гривень, із них фінансова підтримка ка пе «Ритуал» на поховання загиблих військовослужбовців сто тисяч гривень, комунальне підприємство «Світлоцентр» для обслуговування системи оповіщення повітряної тривоги «Сигнал» сто дев'ять тисяч сто тридцять гривень, фінансова підтримка ка пе «Теплокомуненерго» два мільйони гривень, Е, Початок капітальних е, ремонту по вулиці Володимирської, друга черга чотири мільйони гривень, прибудинкова територія двір Садова тридцять три один мільйон гривень, коригування проекту по вулиці Єфремова та виготовлення проекту по вулиці Айвазовського двісті шістдесят вісім тисяч гривень. Пропоную затвердити.
Члени виконкому підтримали зміни до бюджету. Це питання сесійне. І цього ж дня відбулася позачергова сорок дев'ята сесія. Сергій Кузьменко звернувся до депутатів з проханням підтримати зміни та перерозподіл коштів. І депутати проголосували за зміни.
Діти загиблих захисників з Олександрії місяць перебуватимуть у С Ш А. Вони стали учасниками програми Children of Victory, яка допомагає відновити психологічну рівновагу, розширити світогляд, пізнати іншу культуру та здобути цінний досвід. Діти перебуватимуть у родинах, що мешкають у Сіетлі, та знайомитимуться з традиціями та визначними місцями іншої країни. Докладніше у наступному сюжеті. чотирнадцять дітей загиблих захисників з Олександрії віком від дванадцяти до шістнадцяти років стали учасниками програми Children of Victory. Вони проведуть місяць у С Ш А. Це стало можливим завдяки фонду «Міжнародне служіння благодійності ІМОСЕ» та підтримці міської влади.
Нам запропонували такий проєкт координаторка Еммануїли Моса Регіна Пилипенко, і її з радістю підтримав міський голова. І початково, перш ніж реалізовувати цей проєкт, була особиста зустріч міського голови Сергія Кузьменка з Регіною Пилипенко, а також з Анатолієм Коломійцем. Ми проговорили всі деталі, можливості, і як ми будемо організовувати ці поїздки, як ми будемо забезпечувати, проговорили і фінансову сторону, погодили з обох сторін наші дії і вирішили, що наші діти поїдуть відпочивати до Америки.
Діти вже прилетіли до Сіетла. Їх зустріла американська сторона. Тепер на них чекають екскурсії визначними місцями та нові друзі.
Це американська родина, з яких один із членів україномовний, або колишній українець, або американець, який володіє нашою мовою. Для цих дітей також передбачена культурно-освітня програма. Вони будуть відвідувати різноманітні офіси компаній, коледжі, можливо, для них напрацьовані цікаві культурні маршрути, буде багато у них відбуватися екскурсій. На сьогодні вони перебувають у гарному місті Сіетл. Тому впевнена, що і як реабілітаційний захід також ця програма спрацює на всі сто відсотків, і наші дітки трошки емоційно розвантажаться.
Аби діти змогли відновити психологічний стан, познайомитись з традиціями і культурою іншої країни та розширити світогляд, треба було виконати ряд вимог.
Також малося бути у цих родин повне підтвердження про загибель батька цієї дитини. Дуже багато було проведено роботи щодо Анкетування. Діти проходили відповідну співбесіду, навіть з психологом. Батьки давали свою згоду. Були такі батьки, яким ми телефонували і говорили, що є можливість зараз реалізувати цей проєкт, щоб діти поїхали в Сполучені Штати Америки на місяць. Але були такі батьки, які просто відмовилися, тому що або дитина не готова була сама виїжджати, а вони виїхали у нас з супроводжуючими людьми без батьків, або, в принципі, просто мама була проти за якимись своїми фактами.
До дітей загиблих захисників з Олександрії також доєдналась і донька загиблого військового з Приютівської тергромади. Фізкультурно-оздоровчий захід «Спортивна зима» вже втретє пройшов в Олександрії на льодовій арені. Серед учасників – школярі територіальних громад області, які змагалися в естафетах, демонструючи швидкість, спритність та командний дух. Хто став переможцем в естафетах на ковзанах, розкажемо у наступному сюжеті. На льодовій арені «Снігова королева» вже втретє пройшов фізкультурно-оздоровчий захід «Спортивна зима». Він об'єднав школярів з Нової Праги, Олександрії, Первозванівки, Кропивницького, Компаніївки та Помічної. З початком змагань учасників та гостей привітав Андрій Ярошевський.
Від імені Олександрійського міського голови Сергія Анатолійовича Кузьменка привітати вас на Олександрійській землі. В першу чергу ми хочемо подякувати нашим захисникам і захисницям за те, що вони боронять нашу країну і надають можливість організовувати та проводити дані заходи. Також дякуємо організаторам обласному центру «Спорт для всіх», що вибрали наше місто. Дякуємо. Дякуємо громадській організації «Сніжної королеви» за те, що надали таку можливість в цьому чудовому льодовому катку провести даний захід. Тому ми бажаємо вам в першу чергу отримати масу задоволення від спортивного заходу, познайомитись між собою, завести нових друзів і, звичайно, хай переможе найсильніший.
Організатором заходу є Кіровоградський обласний центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх».
Фізкультурно-оздоровчий захід традиційний. Щорічно в зимову пору року ми проводимо захід «Спортивна зима». Сьогодні в місті Олександрія на цій чудовій ковзанці, де запрошені команди, діти з шести територіальних громад області. Проводимо елементарні естафети на льоді, з ними проводиться інструктаж, тим самим долучаючи дітей до зимових видів спорту. Були, як ви бачили, показові виступи юних фігуристок з міста Олександрія. Діти дивляться, діти долучаються і долучаються до спортивного життя.
Учні брали участь у захопливих естафетах на ковзанах, демонструючи свою спритність, швидкість та справжній командний дух.
Мені найбільше сподобався етап там, де ми збирали іграшки, тому що ну, ми перемогли, перші були. І е, мені всі сподобались також етапи.
Найбільше сподобався етап, там ми тягали льодяні санки. Мені він дуже сподобався. Коли ми ще після цього набирали сніг і підкидали вгору, це було дуже круто. А ще мені сподобався етап, коли ми збирали іграшки. Ми зайняли перше місце, і мені це дуже сподобалось. Складного нічого немає. Я на ковзанах доволі вже дуже давно, і на роликах, і на таких, то мені все дуже просто.
Завдання організаторів – це спонукати дітей до спортивних активностей, дружнім зв'язкам між молоддю різних громад та зміцненню здоров'я. Представники команд зазначають, що естафети цікаві, хоча й нелегкі.
Круто. І ну, взагалі мені подобаються ковзаники. Вообще прикольно.
Складно те, що я давно не каталась, просто із-за цього трохи складно. То, що треба баланс тримати.
У підсумку диплом за перше місце отримала команда з Олександрії. Другими стали представники Компаніївської тергромади. Почесну бронзову нагороду отримала команда Помічнянської тергромади. А на сьогодні це були всі теми випуску. До побачення.